Не вмієш – не береші, як нам колись казали <laughs> в дитинстві. І тут ми з клієнткою доходимо до того, що на всіх попередніх місцях роботи її тролили. Як би не дивно було, вивчення англійської зачіпає дуже багато травм. Краще вмру, ніж заговорю нерідною мовою. До мене прийшла клієнтка, яка ледь стримувала сльози. Неприйняття того, що ти експерт в своїй ніші, англійської не знаєш, і через це ти одразу падаєш на самий низ соціальної ланки в своїх же очах, це найболючіше. Коли наш мозок бачить загрозу, чи реально, чи просто сприймає щось як загрозу, включається наш механізм виживання. В моменті, щоб нас захистити, у вивченні мови тригер загрози дуже легко вімкнути. Мозок включає захист від загрози, а як виглядає цей захист? Це коли в нас ступор, коли в голові хаос, коли ми не можемо вимовити ні слова або просто вибираємо мовчати. Почуття збентеження, сорому, розчарування, недосягнення досконалості, почуття дурості чи просто небажання говорити. Все це може призвести до стану бий або біжи. Тобто ця реакція допомагає тобі відбити загрозу або втекти в безпечне місце. Найбільші критики завжди ті, хто не говорить жодною іноземною мовою. Привіт, друзі! Рада з вами стикнутися знову на каналі English Styk. Тема сьогодні дуже делікатна, тому я попрошу одразу поставити цьому відео вподобайку, підписатись на канал за сміливість. І ми поїхали! Зараз поширене явище того, що українці приїжджають за кордон, а говоритиму я про англомовну країну Канаду, і проживають сором, приниження, біль, агресію, смуток, безвихідь навіть. І все це через незнання англійської. Наприклад, коли доктор філософських наук змушена починати свій шлях в Канаді з прибирання в готелі. Друзі, я щиро вважаю, що немає роботи, якої можна соромитись. Абсолютно кожна робота, професія, вони дуже важливі. І багато робіт в Канаді, які в Україні вважаються фу-фу-фу, тут навіть дуже високооплачувані і потрібні. Але зараз я говорю про сприйняття і ставлення самої людини до цієї ситуації. Зараз декому доводиться починати вивчення англійської в сорок, в п'ятдесят і в шістдесят років. І такий студент може відчувати дикий сором. Сором, що він не знає, та й взагалі, що в такі роки доводиться починати вчитися. В силу якихось стереотипів та власних переконань, звісно. Типу, вже пізно, мозок вже не сприймає, я старий і так далі.
А в першу чергу на уроці англійської соромно перед своїми одногрупниками навіть. Е, ситуація яка? Канада надає новоприбулим безкоштовні уроки англійської. Часто це не систематичні знання, без індивідуального підходу. Я вже не говоритиму про людину, а підходу до цілої групи, бо часто члени групи нестабільно відвідують уроки. Приходять, кидають, потім знову приходять, дехто приходить в середині курсу і вчить те, що всі. Рівень курсу теж може бути невдало підібраним, бо прийшов на те, що було доступне. Часто сюди а, може попасти людина-експерт в своїй ніші в Україні, якій дуже боляче прийняти, що він чогось поки не знає. Включається соціальний біль. В наступних моїх е, прикладах ви, скоріш за все, е, побачите себе, а якщо ні, то зможете зрозуміти якісь свої емоції, стани, чи зрозуміти іншу людину, яка з вами зараз, наприклад, в групі вивчає англійську. Тому дослухайте обов'язково до кінця. Що таке соціальний біль? Це так же болить, як і при емоційному болі. Соціальний біль може бути пов'язаний з відчуттям відкинутості, соціальної неприйнятності і нерівності. Давайте розберемо з вами кілька прикладів. Якщо колись в класі вчителька вимагала від вас все говорити правильно, сварила за помилки, або однокласники чи однокласниця булила, насміхалася, за будь-який ваш промах ви почувалися відкинутим, дурним, якимось не таким, то всі ці емоції мозок включить і зараз. Це як трек, включається в певній ситуації. Це соціальний біль. Він впливає на ті ділянки мозку, які відповідають за навчання. Префронтальна кора, гіпокамп. Е, відповідно, навчання не відбувається. Навчання не відбувається, а відбувається так звана реакціяНаЗагрозу. Ем, загроза в чому? Я знову відчуватиму ці всі негативні емоції, глузування, але я не хочу. Включається реакція «БийАбоТікай». Більшість вибирає «тікай» і більше ніколи не приходять на заняття. Випадок другого мого клієнта. Розумію все, що пояснюєш, а коли доводиться говорити, перед усіма хаос в голові, ступор, страх, якась дурна. Ставлю запитання. А ви зараз їх собі поставте, друзі. В якій ситуації чи в комунікації з ким в минулому я так почувалась? І тут ми з клієнткою доходимо до того, що на всіх попередніх місцях роботи її тролили. Все, що б не робила і казала, було не так. Це викликало дикий стрес, перманентний. І Одна крапля кортизолу, гормону стресу, затемнює розум. Звідси і хаос, і ступор. Після цього клієнтка отримала кілька технік від мене, щоб пропрацювати цей момент. І повірте, це, що я вам розказую, це ще квіточки, тому що вивчення англійської мови – це не просто підручник, класна вчителька, класна методика, і у мене буде результат вау. Це про також психоло... Психоло. Це також про вашу психіку. Як би не дивно було, вивчення англійської зачіпає дуже багато травм, які просто кровоточать, які болять. І, і ми не розуміємо, чому вивчення таке неприємне, таке болюче, чому нам так соромно. Наступна ситуація. Реально бувають надскладні <laughs> ситуації. Наприклад, клієнтку бісила німецька мова. Вона не могла нею розмовляти. Все. Робота з психотерапевтом показала родову історію знищення народу по мовному признаку і потужне переконання в клієнтки: краще вмру, ніж заговорю нерідною мовою. Ви уявляєте, а ми себе накручуємо. Мова погана, вчителька не та, методика не та. Звісно, ці варіанти можна розглянути, але інколи воно значно глибше ховається. Далі ділюся реальними ситуаціями клієнтів, які попали в іноземне середовище. Люба, все розумію, що до мене говорять, а відповісти нічого не можу. Витягую телефон і шукаю в перекладачі відповідь. Страху не відчуваю, просто так привик. Я, в свою чергу, як нейромовний коуч, йду далі, задаючи запитання, щоб старатись зрозуміти, чому саме така реакція, чому не пробує сам скласти речення і відповісти. І тут, друзі, дуже важливо дати собі відповідь на запитання, а з якого переконання про англійську ми живемо? Я живу. Це може бути як переконання про мову, типу, це дуже важка мова, або про себе переконання. Не вмієш – не береш. Як нам колись сказали <laughs> в дитинстві. Тобто, якщо я щось не вмію робити добре, то і не буду цього робити. Це так звана фіксована ідея, і вона підсвідомо керує нашим життям. Ми живемо згідно неї підсвідомо. І тут клієнт такий згадує, точно, вчителька на уроці вимагала, щоб ми все правильно говорили. От я й боюсь сказати щось неправильно. Чи можна розфіксувати такі ідеї? Можна.
Дорогі мої, якщо сьогоднішнє відео вам відгукнулося і твердження «вчу, вчу, а сказати боюсь» про вас, то знайте, це так звана реакціяНаЗагрозу. Мозок вас захищає. Подумайте, від чого, від яких відчуттів, що ви не хочете відчувати. Можливо, у вас вже були ситуації, де з вас насміхалися, вам було дуже соромно чи страшно у дитинстві. А друге – це робота зі своєю самоцінністю. Способи є різні. Ваш рівень англійської аж ніяк не визначає, яка ви людина. Ви класна просто такою, яка ви є. Або таким, який ви є. Друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, напишіть коментар, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати нові відео і розвиватися ще більше зі мною на моєму каналі, дізнаватися про себе те, що полегшить вам шлях до отримання результату в англійській. Друзі, мені буде дуже приємно, якщо ви залишите в коментарях свої думки, а також, можливо, ідеї для подальших відео, адже я хочу бути вам максимально корисною. Я буду вам дуже рада. Всім прекрасного дня! А ми стикнемося з вами вже в наступному відео на каналі English Styk.